Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у тему, яка змінює правила гри для українського бізнесу. Йдеться про фундаментальний зсув у фінансовій звітності, перехід від звичних статичних PDF-звітів до динамічного світу даних. Повірте, це набагато більше, ніж просто технічне оновлення. Це, по суті, зміна самої філософії звітування. Нумо розбирати, що це означає на практиці.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку ми попрощаємося з епохою паперових звітів, потім вивчимо нову мову фінансів – XBRL. Далі подивимось, як цей цифровий стрибок відбувається в Україні та на яку приховану пастку можна натрапити. Розберемо все на практичному прикладі МСФЗ 15 і наостанок зазирнемо в майбутнє. Поїхали!
І так, розділ перший – кінець паперових звітів. Здавалося б, ми роками з ними працювали. Чому раптом ці документи, до яких усі так звикли, перестали відповідати вимогам часу?
І справді, що не так зі звичайним PDF-файлом? Ще вчора він був стандартом, а сьогодні його називають вчорашнім днем. А відповідь криється у фундаментальній зміні підходу. Ми переходимо від простого читання документа до глибокого машинного аналізу самих даних, що стоять за цифрами.
Щоб зрозуміти масштаб змін, просто подивіться на цю таблицю. Ліворуч – наш старий світ, гори статичних PDF-файлів, які треба аналізувати вручну. Порівняти дані з кількох таких документів – це ціла епопея. А праворуч – новий світ, динамічні дані у форматі XBRL. Вони орієнтовані саме на дані, а не на документ, що дозволяє обробляти і порівнювати їх миттєво. Це відкриває просто неймовірні горизонти для аналітики.
І ось тут на сцену виходить технологія, яка все це уможливлює. Це і є та сама нова мова фінансів. Давайте розберемось, що ж таке XBRL.
Якщо говорити просто, XBRL – це універсальна мова для бізнесу. Уявіть собі конструктор Lego. У звичайному звіті цифра – це просто чорнило на папері. А в XBRL-звіті кожна цифра – це окрема деталька Lego з унікальним тегом, який пояснює комп'ютеру, що це за цифра. Це виручка, це прибуток, а це податки. Тобто комп'ютери починають розуміти звітність не гірше за людей.
Але, як і в будь-якому конструкторі, потрібна інструкція, щоб усі деталі склалися правильно. І цією інструкцією є таксономія. Це такий собі єдиний словник, або, якщо хочете, правила гри. Таксономія чітко визначає, що означає кожен тег. Саме вона гарантує, що виручка в звіті однієї компанії – це те ж саме, що і виручка в звіті іншої.
Гаразд, з глобальною картинкою розібрались. А що ж у нас в Україні? Як саме наша країна робить цей самий цифровий стрибок?
І тут важливо розуміти, що це стосується не якихось окремих компаній. Закон вимагає переходу на новий формат для ключових гравців економіки. Це і великі підприємства, і банки зі страховиками, інші компанії, що становлять суспільний інтерес. По суті, це такий рішучий крок до повної гармонізації нашої фінансової системи з європейською.
Але тут, як то кажуть, є нюанс, і він дуже суттєвий. Тільки погляньте на дати. Таксономію для звітності за 2022 рік затвердили аж наприкінці 2023-го, тобто майже через рік після закінчення звітного періоду. І така тенденція зберігається. Уявіть, компанії цілий рік готують звіти, по суті не знаючи фінальних правил гри.
І що це означає на практиці? А те, що від бізнесу вимагається просто неймовірна гнучкість. І ті системи, внутрішні процеси, все має бути готовим до того, що правила можуть змінитися буквально в останній момент. А це, звичайно, створює додаткові ризики, навантаження і, м'яко кажучи, трохи нервує. Але, знаєте, всі ці технічні труднощі – це насправді лише квіточки. Існує набагато глибша, фундаментальна проблема, і називається вона семантичний розрив. Це така собі прихована пастка, в яку дуже легко потрапити.
Вся справа у зіткненні двох абсолютно різних філософій. З одного боку, наші національні стандарти ПСБО. Історично вони були заточені під фіскальні потреби держави, фокусуючись на юридичній формі. Головне, щоб усе відповідало букві закону. З іншого боку, міжнародні стандарти МСФЗ. Тут у центрі всього економічна сутність. Головне – дати інвестору правдиву інформацію для прийняття рішень.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Можна створити технічно ідеальний XBRL-файл, де кожен тег стоїть на своєму місці. Але якщо самі цифри, які ви туди вписали, були розраховані за старою логікою ПСБО, то ці дані будуть економічно неадекватними. Формально все правильно, а по суті нісенітниця.
Щоб було зрозуміліше, ось вам конкретний приклад. Торговельна дебіторська заборгованість. За міжнародними стандартами її треба оцінювати за ціною операції згідно з принципами МСФЗ 15, а за нашими ПСБО – за поточною вартістю згідно з національними правилами. В результаті одна й та сама заборгованість у двох звітах може мати абсолютно різну вартість. І таких прикладів десятки.
То як же подолати цей семантичний розрив? Відповідь одна. Потрібна повна методологічна трансформація. Треба почати думати і рахувати по-новому. І щоб зрозуміти, що це означає, розберемо один з ключових стандартів МСФЗ 15, який стосується доходу від договорів з клієнтами.
В основі цього стандарту лежить дуже чітка і логічна п'ятиетапна модель. Це не просто набір якихось правил. Ні, це ціла філософія, яка змушує по-новому поглянути на те, що ми взагалі вважаємо доходом і в який момент ми маємо право його визнавати.
Все починається з ідентифікації договору. Потім, найцікавіше, ми розбиваємо договір на окремі обіцянки, які дали клієнту. Далі визначаємо загальну ціну. А потім, на четвертому кроці, ми цю ціну розподіляємо між кожною окремою обіцянкою. І тільки після цього, крок за кроком, визнаємо дохід саме в той момент, коли виконуємо кожне конкретне зобов'язання.
Звучить складно, давайте розберемо класичний кейс, з яким стикався, мабуть, кожен. Мобільний оператор пропонує контракт на рік, а до нього безкоштовний телефон. З точки зору МФСЗ, чи справді цей телефон безкоштовний? Спойлер – ні.
Так що ж робить МСФЗ 15? Він каже: стоп, ніяких безкоштовних телефонів не буває. У компанії є два окремих зобов'язання. Перше – надати телефон, друге – надавати послуги зв'язку протягом року. Ми беремо загальну суму контракту, скажімо, 1200 умовних одиниць, і розподіляємо її пропорційно до ринкової вартості телефону та послуг. І ось що виходить. Телефон отримує вартість 285,60, і цей дохід треба визнати одразу, а решта суми буде визнаватися як дохід від послуг рівномірно протягом усього року.
І цей приклад чудово ілюструє, що цифровізація – це не одноразовий проект, який можна зробити і забути. Ні, це безперервна подорож, постійний процес адаптації та навчання. І повірте, ця подорож не збирається зупинятися. Що чекає нас далі? А далі нові стандарти. Наприклад, МСФЗ 18, який серйозно змінить звіт про прибутки та збитки, або МСФЗ 19 для дочірніх компаній. Та найцікавіше – це інтеграція нефінансових даних, так званих ESG-показників, у цифрову звітність. Тобто розслаблятись точно не доведеться.
І тут ми підходимо до головного висновку. Усе, про що ми сьогодні говорили, це частина однієї великої стратегічної мети – повної та, що важливо, незворотної гармонізації української звітності з практиками Європейського Союзу. А це робить глибоку методологічну трансформацію не просто бажаною, а абсолютно неминучим пріоритетом. І наостанок питання, яке варто поставити кожному. Чи готова компанія не просто технічно заповнювати нові форми, а по-справжньому почати мислити в новому цифровому орієнтованому на дані форматі? Адже саме в цьому і полягає справжня суть цієї революції. Подумайте про це.